У селі сталася новина, що Гриць Летючий утопив у річці свою дівчинку. Він хотів утопити і старшу, але випросилася. Відколи Грициха вмерла, то він бідував. Не міг собі дати ради з двома дітьми без жінки. Ніхто за нього не хотів піти заміж, бо куби то лишень діти, але то ще й біда і нестатки. Мучився Гриць цілі два роки сам з дрібними дітьми. Ніхто за нього не знав, як він жиє, що діє, хіба найближчі сусіди. Оповідали вони, що Гриць цілу зиму майже не палив у хаті, а зимував разом з дівчатами на печі. А тепер усе село про нього заговорило. То прийшов він вечором додому та й застав дівчата на печі. «Дідю, ми хочемо їсти», – сказала старша, Ганзуня. «То їжте мене, а що ж я вам дам їсти? А діє хліб, та й начиняйтеся». Та й дав їм кусень хліба, а вони, як щенята коло голої кістки, коло того хліба заходилися. Начинила вас та й лишила на мою голову, бодай її земля викинула. А чума десь ходить, бодай голову зломила, а до нас не поверне. Цієї хати й чума забояла би си. Дівчата не слухали татової бесіди, бо було таке щогодини і щоднини, і вони привикли. Їли хліб на печі, і дивитися на них було страшно і жаль. Бог знає, як ті дрібонькі кістки держалися вкупі. Лише четверо чорних очей, що були живі і що мали вагу. Здавалося, що ті очі важили так, як олово, а решта тіла, якби не ті очі, то полетіла би з вітром, як пір'я. Та й тепер, як вони їли сухий хліб, то здавалося, що кістки в лиці потріскають. Гриць глянув на них з лави й погадав – мерці. І напудився так, що аж його піт обсипав. Чогось йому так стало, якби хто йому камінь тяжкий поклав на груди. Дівчата глемедали хліб, а він припав до землі і молився. Але щось його тянуло все глядіти на них і гадати – мерці. Через кілька день Гриць боявся сидіти в хаті, все ходив по сусідах, а вони казали, що він дуже журився. Почорнів і очі запали всередину так, що майже не дивилися на світ, лиш той камінь, що давив груди. Одного вечора прийшов Гриць до хати, зварив дітям бараболі, посолив та й кинув на піч, аби їли. Як попоїли, то він сказав: «Злізайте з печі та підемо десь у гості». Дівчата злізли з печі. Гриць натягнув на них драночки, взяв меншу доцьку на руки, а Ганзуню за руку та й вийшов з ними. Йшов довго лугами та став на горі. У місячнім світлі розстелилася на долині ріка, як велика струя живого срібла. Гриць здригнувся, бо блискуча ріка заморозила його, а той камінь на грудях став іще тяжчий. Задихався і ледве міг нести маленьку доцьку.
Спустилися в долину до ріки. Гриць скреготав зубами, аж гомін лугом розходився, і чув на грудях довгий огневий пас, що його пік у серце і в голову. Над самою рікою не міг поволі йти, але побіг і лишив Гандзуню. Вона бігла за ним. Гриць борзенько взяв доцьку і з усієї сили кинув у воду. Йому стало легше, і він заговорив скоро. Скажу панам, що не було ніякої ради, ані їсти що, ані в хаті затопити, ані випрати, ані голову змити, ані ніц. Як сикару поймаю, бом заминив, та й на шибеницю. Коло нього стояла Гандзуня і говорила так само скоро. Дідику, не топіть мене, не топіть, не топіть. Та як се просиш, то не буду, аби тобі би ліпше. А мені однаково пацати, це за одну, це за дві. Будеш бідити змалку, а потім підеш у мамки жидам та знов менш бідити. А як собі хочеш? Не топіть мене, не топіть. Ні, ні, не буду. Але доці вже ліпше буде, як тобі. То вертайся до села, а я йду мелдуватися. Аді оце в стежечку йди геть-геть аж угору, а там прийдеш до першої хати та й увійди, та й кажи, що так і так діда хотіли мене утопити, але я се відпросила та й прийшла, аби сте мене переночували. А завтра, кажи, може би ви мене де наймили до дитини бавити. Гай, іди, бо то ніч. І Гандзуня пішла. Гандзю, Гандзю, а на тобі бучок, бо як ті пес надибає та й роздере, а з бучком май безпечніше. Гандзя взяла бучок і пішла лугами. Гриць закочував штани, аби перейти ріку, бо туди була дорога до міста. Виступив уже у воду по кістки та й задеревів. Мні Отца і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче нас, іже єсі на небесі і на землі. Вернувся і пішов до моста.